Варенички в піст – страва обов'язкова. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. А це тісто, приготоване по нашому сімейному рецепту, пісному без яєць. Ми економимо ваш час, тому рецепт залишимо в описі під відео. Картопелька вже зварилася, воду зливаємо, товчимо її, сіль, перець за смаком і засмажка, підсмажена на олійці цибулька. Начинка відпочиває, тісто відпочило. Починаємо займатися ліпкою вареників. Ми робимо традиційні варенички. Розкачуємо тісто ковбаскою, нарізаємо на кружечки, розкачуємо качалкою. І ось ми дійшли до найголовнішого. Це тісто настільки еластичне, що дозволяє розкатати його максимально тонко, як і годиться для справжніх вареників. Ліпимо наші варенички. Зверніть увагу, наше пісне тісто не рветься. Якщо ви все зробили правильно, наші варенички будуть ніжними, тонкими, а не гумовими після варіння. Виліплюємо варенички і ставимо воду на вогонь. А коли вона закипить, вкидаємо. Як спливуть, готові. Подаємо вареники з засмажкою з олії та цибулі. Це не просто вареники з картоплею, це справжній смак домашнього затишку та ідеальне пісне тісто. Обов'язково спробуйте!